Моє шанування усім глядачам та слухачам, які знайшли час для перегляду цього відео. Зараз ми поговоримо про дуже актуальну проблему сьогодення, з якою до мене звертаються як до лікаря-невролога. І проблема ця – як забезпечити активну роботу мозку і ефективну пам'ять у людей старше сорока років. Людина в сорок років в сучасному світі знаходиться, як правило, на піку своєї інтелектуальної, професійної та соціальної активності. У неї багато життєвих планів з одного боку, а з другого боку медицина та наука прогнозує тривалість життя до вісімдесяти, а то й до дев'яноста років. І це життя усім хочеться прожити з хорошою пам'яттю та повноцінною роботою свого мозку. На жаль, мозок у своєму старінні часто випереджає інші тканини нашого тіла. Власне, старіння мозку, воно обумовлено двома основними процесами. Процес перший – це загибель нервових клітин. Їх в медицині називають нейронами. Нейрони складають, власне, сіру речовину нашого головного мозку. Другий процес – це є зменшення кількості зв'язків між оцими окремими нейронами. Ці зв'язки складають білу, білу речовину головного мозку. Кількість нейронів головного мозку починає зменшуватися уже після тридцяти років, на жаль. І з віком цей процес прискорюється. Це приблизно десь на нуль цілих одна десята — нуль цілих два відсотки за рік. І в основному це вже починається з п'ятдесяти років. А осіб старечого віку, мається на увазі тим, яким більше сімдесяти років, вже може не бути в них половини нейронів наших, тобто п'ятдесят відсотків. Структурні зміни головного мозку можна бачити за допомогою магнітно-резонансної томографії. Процес старіння супроводжується зменшенням маси мозку, також <clears throat> зменшенням його об'єму та лінійних розмірів. Відбувається стоншення кори і зменшуються звивини великих півкуль головного мозку. Все це ми можемо побачити безпосередньо на цих знімках. При цьому порушуються функціональні зв'язки між окремими нейронами через те, що знижується кількість нейротрансмітерів. Це такі хімічні речовини, за допомогою яких нервові клітини передають інформацію одна одній. І от в результаті всього цього у нас погіршується пам'ять, у нас зменшується толерантність до раніше звичних навантажень, як розумових, так і фізичних.
У нас зменшується швидкість рухів, зменшуються реакції, страждає емоційність, погіршується мова, погіршується сон. І от пацієнти мене запитують, як запобігти передчасному старінню мозку та зберегти ясність мислення і добру пам'ять на довгі роки. Ну, що з цього приводу каже наука і, власне, мій особистий лікарський досвід. Перш за все, адекватна робота мозку залежить насамперед від способу життя, від збалансованого харчування і правильного відпочинку. Крім того, розумові здібності, <clears throat> вони дуже тісно пов'язані з соціальними відносинами людини, а також з рівнем її фізичного та розумової, фізичної та розумової активності. І от, виходячи з цього, перейдемо до конкретних порад. І так, порада перша. Читайте. Значить, дослідження показали, що у людей пенсійного віку, які щодня проводять з книгою щонайменше одну годину, то зумовлені віком негативні зміни інтелекту і погіршення пам'яті розвиваються приблизно втричі повільніше, чим у тих людей, які не читають. Тоді, як відмова від читання, вона сприяє, <clears throat> сприяє сповільненню мозкової діяльності майже на п'ятдесят відсотків. І дивіться, що відбувається. Коли людина активно про щось думає, мозок краще живиться киснем, тому що покращується його кровообіг. І при цьому пожвавлюються зв'язки між окремими нейронами. Але дослідники рекомендують читати не будь-що, а краще складні твори або навіть аналітичні праці. Це стимулює мозок і заставляє вибудовувати довгі ланцюжки причинно-наслідкових зв'язків. Тобто, якщо ви читаєте книжку і уявляєте собі якийсь там портрет, вам треба придумати, включити різні частини мозку, як, якого кольору волосся, який був одяг і так далі, і так далі. Це дуже-дуже стимулює роботу головного мозку. З іншого боку, перегляд телепрограм – це є пасивний спосіб здобуття інформації. І, на жаль, вона не включає, такий спосіб інформації, по отриманню інформації не включає багато ділянок нашого мозку і є набагато гірша з точки зору ефективності тренування мозкових процесів. Друга порада. <clears throat> Можна вивчати іноземну мову. Причому мову, яку ви раніше не вивчали. Це дуже добре напружує мозок.
Порада третя. Формуйте нові рухові навики. Тобто, треба освоювати нові рухи, яких ви раніше в житті не використовували. Ну, наприклад, вчитися танцювати, якщо ви раніше не танцювали. Вчитися їздити на роликах, якщо ви на них раніше не їздили. Вчитися акробатичним трюкам. Порада четверта. Силові тренування. Більше п'ятдесяти відсотків нейронів головного мозку забезпечують роботу скелетних м'язів. І от в побуті та в професійній діяльності е, сучасна людина здійснює надто мало, задіює надто мало м'язових груп е, при виконанні яких своїх побутових чи професійних рухів. І е, взагалі має малорухомий спосіб життя. Тому регулярні силові навантаження на різні групи м'язів нашого тіла активує значну частину нейронів головного мозку. І це стимулює його бути активним і працювати повноцінно довгі роки. Порада п'ята. Треба вносити новизну в життя. Наш мозок, він так збудований, що він любить працювати на стереотипах. Рухових стереотипах, інтелектуальних, емоційних, поведінкових. Так наш мозок економить свою психічну енергію. І це доцільно. З одного боку, це розумно, так, бо стереотипні дії зменшують кількість задіяних в процес нейронів і, відповідно, зменшують енергозатрати. Але з іншого боку, нейрони, які довго повноцінно не включаються в роботу, вони відмирають. На жаль, це такий закон фізіології мозку. Відповідно, зменшується кількість нейронів і страждає в подальшому інтелектуальна функція і пам'ять. Тому подорожуйте в якісь нові незнайомі місця, заводьте нові знайомства з цікавими людьми, нестандартними. Навіть просто ходіть на роботу незвичайною дорогою. Пробуйте нові страви, запахи. Все це буде стимулювати і підтримувати роботу головного мозку. Порада шоста. Достатньо спіть. Ну, наука каже, що потрібно сім-вісім годин або два з половиною цикли. Сон, він відбувається певними циклами активного пасивного сну. Е, і е, кожен цикл може тривати від сорока до години. Під час сну проходить очищення нервової тканини від продуктів її життєдіяльності, які накопичувалися протягом дня. І це дуже важливо.
Але всі ці поради, вони можуть працювати за умови збереження правильного біохімічного складу нервової системи. Нервова тканина, з одного боку, дуже енергозатратна, а з другого боку, в ній немає власних запасів ні енергоносіїв, ні будівельного матеріалу для того, щоб підтримувати свою структуру та функцію. Тому наявність в організмі всіх необхідних молекул і доставка їх до мозку є основною передумовою збереження його активної роботи і гарної пам'яті на довгі роки. З часом травна тканина та судини нашого тіла стають менш ефективними в засвоєнні та доставці необхідних для мозку молекул. А сучасна їжа вже досить бідна на їх вміст. І змінити таку ситуацію на краще можна за допомогою введення в раціон харчування спеціальних харчових інгредієнтів, що забезпечить мозок всім необхідним та в потрібній кількості. Мені на сьогодні вже п'ятдесят чотири роки, і я вже тривалий час використовую такі додаткові інгредієнти у своєму харчуванні. Відбирав їх для себе з позиції наукової доказовості і вже маю певний досвід. Ну, перш за все, нашому мозку потрібні фосфогліцериди. Це найкращі натуральні ноотропи, відомі на сьогоднішній день. Ноотропи – це такі речовини, які в медицині, ноотропи, верніше, в медицині називають речовини, які покращують обмінні процеси в нервових клітинах. Фосфогліцериди працюють за рахунок покращення структури оболонок нервових клітин. А по цих оболонках якраз і проходять всі нервові імпульси, всі наші, е, вся інформація. І, відповідно, підвищуючи електропровідність і провідність нейронів, ми оптимізуємо роботу своєї нервової системи. Ще одна важлива якість фосфоліпідів – забезпечення функціонального білка ен джі еф. Його розшифровують, або він відомий під назвою фактор зростання нервових клітин. За участі цього білка відбувається здоровий нейрогенез, тобто утворення нових компонентів нервової клітини і підвищується активність нейронів. Найбільш вивченим фосфогліцеридом є фосфатидилсерин, <clears throat> який в японських та європейських дослідженнях довів здатність покращувати пам'ять та додатково зменшувати рівень кортизолу, що в свою чергу зменшує, значно зменшує вплив стресу на нервову систему.
Ще одна важлива речовина – це омега три жирні кислоти. Це такий узагальнений термін, що включає, <clears throat> що включає в себе комплекс поліненасичених незамінних жирних кислот, які практично не виробляються в організмі людини, але є дуже важливими для здійснення його функцій і е, правильної роботи. Омега три є основним будівельним матеріалом для фосфоліпідів і е, обов'язково повинна потрапляти в наш організм і доходити до мозку. Ще одна речовина, що заслуговує уваги, це ресвератрол. Під час експериментальних досліджень було виявлено, що ресвератрол захищає серцево-судинну систему відразу кількома способами. Перше. Він зменшує схильність до тромбоутворення в судинах, в тому числі мозку. Тобто це є профілактика і попередження ішемічних інсультів, які, на жаль, після п'ятдесяти років е, зараз зустрічаються все частіше і частіше. Другий спосіб – це стимуляція вазодилатація, тобто розширення судин головного мозку за рахунок збільшення вироблення оксиду азоту в цих самих судинах. Третій шлях, який допомагає мозку, це пригнічує процес, пригнічуються процеси запалення та атеросклерозу в стінках судин. Вчені Корнельського університету в дві тисячі восьмому році провели дослідження щодо впливу ресвератролу на протікання хвороби Альцгеймера. З'ясувалося, що речовина ця може зв'язувати іони міді, що з свого боку перешкоджає віковому утворенню жирових бляшок у мозку, які є, власне, і причиною цього складного захворювання. Звичайно, всі ці перераховані мною речовини можна знайти окремо, купити і приймати, обклавшись купою баночок. Але я знайшов вдале рішення – препарат Інтеларію. Це комплекс, де вдало збалансовані і поєднані в одній капсулі всі ці речовини – фосфоліпіди, фосфатидилсерин, фосфатидилхолін, омега три та ресвератрол. Маю досвід тривалого застосування <clears throat> інтеларії для підтримки функції мозку та пам'яті у себе особисто і у своїх пацієнтів. Результатами задоволений, чого і вам бажаю. Всього найкращого і міцного вам здоров'я!